Так вийшло, що першу дозу вакцини я зробила, коли вже була вагітна, але я про це ще не знала. Тобто це було там кілька тижнів вагітності, і тоді моєю ключовою мотивацією було повернутися до цієї нормальності, якої нам всім бракувало. Зовсім скоро виявилося, що я, власне, вагітна, і в другому триместрі постало питання про введення другої дози. Особисто в мене не було упереджень, але було відчуття, ну, таких зовнішнього пресінгу, від лікарів, від загалом, ну, довкілля, <laughs> від соцмереж, про те, що ну, от якби не все однозначно. І тоді мені довелося самостійно в цьому розбиратися, шукати інформацію. Ну, бо я дуже хотіла вакцинуватися, але хотілося, ну, зважено ухвалити це рішення. Мене дуже підтримував мій чоловік в цьому рішенні, і, власне, він теж допомагав мені зібрати інформацію, все це структурувати і ухвалити зважене рішення. Найбільше негативу було, власне, від лікарки, в якої я на той момент спостерігала вагітність. На щастя, більше я в неї не спостерігаю вагітність. Ну, в сім'ї було якесь таке нейтральне ставлення. Ну, тобто, хочеш, окей, роби.
Я дуже радий, що моя дружина вакцинована під час вагітності, тому що я багато думав про те, що ми захворіли короною цієї осені, і мені навіть страшно і не хочеться думати, що би було, якби вона була не вакцинована, що би було з нашою майбутньою дитиною.
Ми шукали інформацію від Британської служби охорони здоров'я, Американського центру протидії захворюванням. Взагалі шукали, яка є статистика про вакцинацію вагітних у світі. На той момент вже, на щастя, були там в Штатах сотні тисяч вакцинованих жінок, вже були ті, в кого народилися діти, в принципі. <laughs> Ну і це якби додавало впевненості в тому, що все ж таки варто це зробити. І в них навіть, ну, Штати вже пишуть про те, що вагітні можуть отримати бустерну дозу. У нас спробуй першим <laughs> отримати. І я якби почала, ну, зрозуміла, що варто якось більш дати розголос своїй історії. І тут мені прилетіло, звісно. <laughs> Про те, що і от дурне побачиш, хто в тебе народиться, і от давайте стежити за нею, що ж в неї там потім з'явиться. До мене реально прийшли нові підписники на сторінку, <laughs> які потім коментували про те, що ну і що ж ви там, чому ви не розказуєте зараз, чекаємо апдейтів. Ну, словом, були такі підколи. І, ну, об'єктивно, в мене немає відповіді на питання, як там це все працює в довготерміновій перспективі. Але так само і в нас немає відповіді на питання, як працює ковід в довгостроковій перспективі. І ми вже бачимо, що люди, які перехворіли там 1,5 роки тому, досі мають ментальні проблеми, мають купу ускладнень. Ті, хто бігали марафони, зараз ледве обходять будинок. Ну, і це вже інформація, з якою ми якби можемо працювати. І в моєму розумінні реальна загроза набагато більш страшна, ніж якась ефемерна загроза через 5 років. І мені здається, що це, ну, якби про якийсь здоровий глузд передусім. Зараз мені скажуть, що я непутьова мама, яка неправильно застилає ліжечко. Щодо того, що мені би особисто хотілося бачити з боку держави, це, по-перше, відкриті дані. От я коли робила другу дозу, я навмисно прийшла в сукні, яка підкреслювала живіт. І в мене було принципове бажання, щоб держава, ну там мій сімейний лікар, який так чи інакше має зв'язок з державною системою охорони здоров'я, зафіксувала, що я не просто людина, яка вакцинувалася, я вагітна людина, яка вакцинувалася. І щоб в держави були ці дані, і вона могла з ними працювати, тому що я розуміла, що я реально, ну, там, одна з, окей, не перша, але, ну, точно одна з перших, хто вакцинується. Чого би мені хотілося від держави бачити, це набагато більш проактивної комунікації. От ведіть мене за руку і показуйте, що от в неї не виросла п'ята нога <laughs> від того, що вона вакцинувалася. Ну, і є вже жінки, да, які народили в Україні і вакцинувалися. Теж ходіть їх і показуйте. Повішайте борди, я не знаю, з тим, що скільки зараз жінок вакцинованих від ковіду вагітні, а скільки вагітних лежить в реанімації, скільки померло вагітних жінок в реанімації. Ну, тобто цього не існує. Воно десь от все розкидано. Ну, я чомусь знаю, скільки вагітних жінок госпіталізовано в Британії, але не знаю достовірно, скільки їх госпіталізовано в Україні. Ну, це трохи дивно.
Ну, насправді я обрала книги передусім про доказові підходи до батьківства. І, напевно, одна з найкрутіших, які я прочитала, американської авторки Емілі Остер. Вона економістка, але яка працює в медичній сфері. І це от прям ідеальна консистенція доказової інформації про те, як ухвалювати рішення в батьківстві, як аналізувати інформацію, власне, що враховувати з рекомендацій, які на тебе сипляться з усіх сторін. Мені прийшла в приватні повідомлення журналістка з запитом про те, що от ви активно ділитеся своїм досвідом, а чи готові ви будете показати свою дитину, коли вона народиться? Ну, там, типу, записати на відео з пологової зали. Ну, і це ж просто якась жесть. Ну, тобто, це питання вже містить в собі упередження про те, що в мене народиться інопланетянин, не знаю, з щупальцями <laughs> і третім оком. Ну, і це знову ж таки про відповідальність медіа, які вже своїм запитом формують контекст, і, в принципі, мені вже можна нічого не казати. Ну, тобто вони вже вирішили, що з моєю дитиною щось буде не так через те, що я захистила себе і її. І сюди ж, насправді, лікарі, вони теж активно беруть участь в таких дискусіях. Я просто залучена в багато медичних спільнот і регулярно бачу питання від лікарів, а от колеги, а що ви кажете своїм вагітним? Ну, бо от я, наприклад, не впевнена, хто потім буде нести відповідальність, якщо щось станеться. А хто буде нести відповідальність, якщо жінка помре з дитиною всередині? Ну, чомусь це питання не звучить. Хоча такі кейси, на превеликий жаль, є. І <laughs> я не розумію, як лікарі можуть брати на себе відповідальність за два життя, керуючись суто страхами. А потім іншим лікарям доводиться ці два життя витягувати з іншого світу. І це от все якось існує в одній реальності. Мені дуже хочеться сказати всім вагітним жінкам, що я прекрасно розумію ваші страхи, ваші переживання. Мені не хочеться створювати враження супервпевненої в собі вагітної. Я так само стикалася з усіма цими страхами і розумію, що коли з'являється нове життя, за яке ти відповідаєш, ти все піддаєш сумніву, і це абсолютно окей. Але проблема в тому, що ми живемо в новій реальності, в якій існує загроза, яка, на жаль, може вбити і нас, і дітей, яких ми хочемо привести в цей світ. І наша відповідальність як майбутніх батьків захистити свою дитину. Ну, це, мені здається, базова якась задача кожних батьків. Тому в мене велике прохання підійти дуже зважено до ухвалення рішення про вакцинацію. Порадьтеся зі своїм сімейним лікарем, з гінекологом. Вже є, на щастя, супер багато відео від гінекологів в соцмережах, які пояснюють, чому це безпечно. Орієнтуйтеся на хороші приклади і не вірте фейкам, будь ласка.